Бытії нині споминається тот чудний момент, коли старенького Якова хотять діти вести в Єгипет. Вони відходили туди за хлібом, а там, там начальником був чудесний чоловік. Колись синов'я Якова продали свого рідного брата Йосифа у рабство. А він попав у Єгипет і чудом Божиїм оказався з Божою помощю співправителем. І прийшли браття його, а не спознали його. А він сказав: я вам дам хліба, привезіть вашого отця. І от Яков старенький каже: куди я піду? Навірно, більше ніколи на рідну землю не вернуся. І от каже йому Бог: Ізраїлю, так називається ім'я Якова, Ізраїлю, Яков, Яков. А він казав: от я, Господи. Бог сказав: я Бог отця твого, не бійся йти в Єгипет, бо там произведу от тебе народ великий, там, у трудних містах. Я піду з тобою в Єгипет, я Бог, виведу тебе оттуда обратно. А Йосиф твій син, котрого ти не знаєш, закриє очі твої, коли ти помреш. Вдумайтеся, як Бог тісно з людьми Божими своїми співпрацює. Бог і нині з нами ходить, Бог рядом з нами. Бог хоче, щоб ми ніколи в тому не засумнівалися, коли нас будуть гнати в Єгипет, Бог і з нами буде, бо ми діти Божі. Так все й стало. Якова повели у той Єгипет, а там перед ними відкрився Йосиф, що він їх брат, а Яков його отець. Так случилося по вірі того народа, що вони кругом бушевало язичество, а вони оставалися вірні Богу. І в завершення скажемо, що і притча Соломонова завжди як некоє, як якийсь добавка до їди. Сине мій, каже премудрий, якщо твоє серце буде мудроє, порадуйся й моє серце. Най люди Божі, люди мої, най не завидують грішникам, бо да пребудет оно во вся дні в страхі Господньому. Бойтеся Господа, жийте по заповідям Божим, а то, що грішники міністри, що вони олігархи, не завідуйте. Ніхто із них не має майбутнього. Всі будуть покарані, но в тих містах, де вони не чекають. Не завідуйте, бо позавідуєте, утратите нагороду свою. Потому що Майбутнє є тільки в дітей Божих, а таким людям немає майбутнього, і надія в них утрачена. Так і написано. Слушай, сын мой, і будь мудрий, направляй серце на прямий путь. Сьогодні би ми сказали, путь, котрий веде в церкву канонічну. Не будь між упиваючимся вином, між присищаємося м'ясом, потому що п'яниця і присищаючися скоро обідніють, сонливость одіне їх у бідноє плаття. Слухайся отця свого, він родив тебе, і не пренебрегай матері твої слова. Коли вона состариться, то ти їх полюби, бережи. Купи істину і не продавай мудрости і учення, і разума. Коли читаємо ту мудрость, ми собі думаємо: Господи, так то нам нині написано, почому воно актуально є во всі времена? Да потому що Бог актуальний, і моральний стан чоловіка завжди актуальний, і стан чоловіка Богу вірить или у розкол попав. Почому нас судять за те, що ми у канонічній церкві і прямим текстом пишуть: він злочинець. Почому? Бо він увіряє, що його канонічна церква єдна, спасительна. Ну, за ще раз можеш судити. Якщо ти скажеш, що твій твір написаний майкращий, хижа твоя майкраща, сім'я твоя, жінка майкраща, що за це треба судити? Якщо ми, віруючи, назвали свою канонічну церкву майкрасива, благодатна, спасительна, котра дає спокій і радость, що за нас треба судити? Треба. Судять нас ті, в котрих вирвалося знутрі ото звіриноє, нелюдськоє, котре ненавидить Бога і все Божоє, і людей Божих. І сьогодні так і каже Соломон мудрий: сине мій, отдай серце твоє мені, Богу, і очі твої най наблюдають путі мої, потому що ти, як не кажу, блудниця, свихнешся в набік, в розкол, пропадеш. А вона і сей світ, і гріхи, як розбойники, чекають тебе, коли тебе вимануть із канонічної церкви і заб'єшся в середу законопреступників.
І так, дивися, каже Господь, ти будеш мати много благословень, якщо не будеш ревнувати злим людям і не желай бути з ними. У нашому народі наші закарпатські жителі русини казали, із злочинцем не сідай за один стіл. Ми віримо, що й тут на землі діти Божі радісні, ні на кого не обіжаючися. Для нас це ниже нашого достоїнства когось засердити. А в вічності віримо, в'єдно із Іларіоном Новим зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.